Конкретно сам факт зради говорить для мене про неусвідомленість або навіть про слабкість. Тобто така людина, можливо, навіть і приходила і говорила зі своїм партнером, намагалася пояснити, що зараз його там щось не влаштовує, що зараз він в стосунках не отримує те, чого б йому хотілося. Можливо, навіть в такій ситуації ваш партнер міг вас проігнорувати, чи ви могли проігнорувати свого партнера, і вам було не до цього, ви не захотіли розбиратися з цією темою, чи вам було ніяково обговорювати це питання. Але в цей момент свідома людина приймає рішення, що я спробував донести те, що мене турбує, я спробував обговорити цю тему, але я не бачу, що інша людина йде мені назустріч, тому я не бачу майбутнього з цією людиною і закінчую стосунки. Але частіше за все люди, які зраджують, вони просто не можуть взяти на себе відповідальність прийняти це рішення. По якимось причинам вони бояться вийти із зони комфорту, бояться, що не знайдуть нічого кращого, просто бояться зробити боляче і так далі. Саме тому вони обирають більш легкий варіант, тобто